Перед тим, як молодь заспіває, я хотів би прочитати один вірш. Я не пам'ятаю, чи читав його тут на зібранні, але на Благовісті читав. <clears throat> Всевишній Бог, святий і милосердний, в житті людей являє чудеса. Хоча Творця всі люди часто сердять, та довготерпить він на небесах. Хто молиться йому, його шанує і серцем довіряється Христу, у чудесах святу любов відчує, побачить дивну мудрість і простоту. Без волі Бога навіть волосина не пропаде на нашій голові. Піклується про нас Творець невпинно. Я розкажу вам випадок такий. Вірвалася до нас війна проклята, усе перевернула догори. Це горе не минуло жодну хату, украло щастя навіть в дітвори. Один юнак, коли йшов до війська, повторював матусині слова: Христу Ісусу, синку, ти молися, якою б твоя доля не була. Тому старався він щодня молитись, хоч боягузом по життю не був, зумів не раз на фронті проявитись і нагороду не одну здобув. Знову нагорода, вилітає серце, на вручення приїде генерал. Та раптом командир побачив берці, послав начистити взуття в підвал. От неприємність, як не додивився, зазвичай за цим ділом слідкував. Побіг чимдуж, та лиш в підвал спустився, коли потужний вибух пролунав. На мить якусь усе немов заклякло. Побіг він знов чим швидше назад, поглянув і не стримав переляку. Здалося, що потрапив прямо в ад. На тому місці, де стояли строєм, зіяла вирва, був приліт туди. Гадається, що зрадив хтось героїв. Таке, на жаль, бува під час війни. Багато вбитих, і калік не менше, лиш одиниці вижили тоді. Тож думка промайнула в нього перша: загинути я мав, але живий. Ймовірно, став він саме після того казати завжди і всюди «Слава Богу!».
Ти не минув. Я один із тих, взимку хто чи влітку, Твоїм сонячним світлом гріє душу свою. Господи, я один із тисяч, тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, нас там буде безліч, я один із них. Всі мої гріхи назавжди забуті, я один із тих, кого Ти простив, я один із тих, хто був на Голгофі, бачив гроба пустого, бо Ісус мій воскрес. Господи, я один із тисяч, тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, нас там буде безліч, я один із них. Я один із тих, хто співає для Тебе, я один із тих, хто любить Тебе, я один із тих, хто з Тобою на небі пробуватиме в славі повіки віків. Господи, я один із тисяч, тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, Нас там буде безліч, я один із них.